П'ять причин, чому стайлер Jimmy H F дев'ять must have для волосся. Причина перша. Насадка для швидкої сушки, яка перетворює стайлер на фен. Друга – іонізація. Понад двадцять мільйонів негативних іонів роблять волосся гладким та блискучим. Третя причина. Цей стайлер підходить і для випрямлення, і для локонів. Четверта причина. Стайлер легкий і зручний. Рука не втомлюється. І нарешті п'ята причина. Стильний дизайн. Це не просто техніка, це гаджет краси.